Вітаю на часі інформаційна програма «Южненські новини». З вами в студії Світлана Тарасенко. Коротко про головні події. Перед початком навчального року вчителі зібрались на щорічну педагогічну конференцію. На Южненському пляжі урочисто відкрили волейбольні площадки. Воїни АТО Южного провели перше засідання після створення громадської організації. Южненці скаржаться на постійну несправність ліфтів. В соціальних мережах мешканці активно обговорювали ситуацію, що в будинку двадцять три по проспекту Григорівського десанту обірвався ліфт. Цю інформацію директор ка пе ем Ж К Н Ц спростував, назвавши її неможливою. Андрій Шестов пояснив, що при аварії в ліфті спрацьовують захисні механізми. Серед основних причин несправності ліфту Андрій Шестов називає неправильне його використання, перевищення вантажопідйомності, високої температури повітря.
Лифт – это оборудование повышенной опасности, поэтому он оснащен как электронными системами защиты, блокировки, так и просто механическими. Есть специальные там э, устройства, которые, если лифт начинает двигаться со скоростью более одного метра в секунду, он срабатывает автоматически, на каждом этаже стоят ловушки. Он не может долететь до первого этажа и там остановиться. Нет, на каждом этаже стоят ловушки, которые сразу же отрабатывают и ловят его. Потому что, ну, увеличивается скорость, это опасно. Вот, поэтому и скорость отслеживается, и если вдруг, не дай бог, он сядет на ловушки, и люди не пострадают.
Напередодні навчального року вже традиційно відбулася щорічна педагогічна конференція. двадцять дев'ятого серпня в малій залі Палацу культури «Дружба» вчителі зібрались, аби обговорити сучасні тенденції розвитку освітньої політики в Южному на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий навчальний рік. Також вперше учасників конференції залучили до мозкового штурму. Деталі в сюжеті. Освітяни підбили підсумки минулого навчального року та визначилися з завданнями на наступний. Педагогічна конференція пройшла двадцять дев'ятого серпня у малій залі Палацу культури «Дружба». В ній взяли участь близько ста педагогів міста. Запрошені гості – міський голова Южного, голова обласної педагогічної профспілкової організації, а також представник міського центру зайнятості. Близько п'ятнадцяти кращих освітян удостоїлися відзнак.
Всегда приятно, когда твой труд оценивается. Это стимул, чтобы делать что-то дальше. Мы в, э, в своей работе стараемся больше добавлять творчество, больше такой демократичный подход к детям. Стараемся разнообразить всегда их дни, занятия, чтобы было интересно, чтобы у детей было желание учиться, желание идти в школу потом, желание эти знания получать.
Мне очень приятно, что мою работу как учителя оценили на высшем уровне. Я в этом году аттестовалась на высшую категорию. Э, Аттестация прошла успешно. Э, Я очень благодарна м, тех, кто меня поддерживал в моей работе, э, своим коллегам. Э, Огромное спасибо детям.
Управлінці підсумували участь южненських педагогів в різноманітних проєктах, конференціях, конгресах, форумах як всеукраїнського, так і міжнародного значення дають свої результати. Учні здобувають перемоги на обласних предметних олімпіадах, спортивних чемпіонатах, різноманітних конкурсах.
Ми проаналізували саме досягнення в теоретичному аспекті, тому що є такі цифри, які повинні звучати, які фактично повинні неодноразово звучати.
У ході конференції для вчителів був проведений мозковий штурм. Освітян розділили на невеликі групи, щоб могли обговорити та запропонувати свої пропозиції щодо розвитку освіти в місті. У кожної групи була своя тема. По завершенні мозкового штурму кожен з учасників представив своє бачення розвитку освіти.
Це було досить цікаво. Це було цікаво і по-новому, і ти був як активний слухач, а не тільки пасивно просто сприймав інформацію, яку тобі подають уже в готовому вигляді. Ми говорили про те, що основне – це вчитель має внутрішньо змінюватися увесь час. Світ змінюється, і вчитель має за ним встигати, він має бути цікавим для учнів. Друге, що для нас важливо, це все-таки має бути престиж професії підняти до такого рівня, піднятий і державою, і щоб конкурс був великий, педагогічні вузи, щоб не брали, як то кажуть, людей з вулиці, а мають бути люди, які цим горять і хочуть, бо це дуже така специфічна професія.
Тема була «Здоров'я зберігаюче середовище як засіб успішної соціалізації дитини». Так як під середовищем підрозумівається це і духовне, і соціальне, і психічне, і фізичний стан дитини. Но ми більш зупинилися на фізичному стані, так як йшли під девізом «Здоровому все здорово», здорова дитина – це щаслива дитина. І більш охарактеризували ми фізичний стан дитини, щоб вона була більш успішна в соціумі.
Перехід найближчим часом шкіл на дванадцятирічну систему навчання, нові критерії оцінювання, створення нової української школи дозволять зменшити навантаження на учнів початкових класів.
В наших закладах освіти, особливо в початковій школі, є саме закладені елементи доброти, любові до дитини, про що і говориться зараз в програмі, яка розглядається на рівні Міністерства освіти. Тому в цілому я вважаю, що то зміни, які будуть, вони нам під силу, ми будемо їх виконувати, а дітки будуть отримувати насолоду від не теоретичних знань, а від навчання вчитися. Тому що головна ціль і головне завдання – це навчити дитину вчитися.
Всі пропозиції педагогів під час мозкового штурму, як говорять управлінці, будуть детально опрацьовані та прийняті до уваги методичним кабінетом.
В Южному з'явилася громадська організація ветеранів АТО. Минулої суботи відбулось перше після офіційної реєстрації засідання. На порядок денний винесли п'ять основних питань, а ще южненські захисники поспілкувалися з членами аналогічної одеської організації.
Діяти разом набагато ефективніше, ніж поодинці. В Южному була створена громадська організація «Ветерани АТО міста Южне». Офіційним днем народження установи є десяте серпня. Допомога тим, хто зараз знаходиться у зоні АТО, захист та реалізація прав членів об'єднання та співпраця з подібними організаціями з інших міст – такі основні направлення діяльності ветеранів АТО. На першому після офіційної реєстрації засіданні до громадської організації вступили нові члени.
Так как требует наше законодательство и согласно нашего основного документа устава организации, э, все остальные ребята, которые я перечислял перечень, участники боевых действий, члены семей, волонтеры и так далее, э, написали заявление на вступление в организацию. Сегодня еще там больше двадцати человек, двадцать пять, потому что всех не смогли собрать, кто на работе, кто в отъезде, кто вообще подписал контракт, уехал служить. Э, Все остальные ребята написали заявление о вс- на вступление в нашу общественную организацию.
Найближчим часом організація отримає приміщення. Наразі перед керівництвом ветеранів АТО стоїть кілька ключових задач. Їх реалізація запланована на найближчий час. На сьогоднішній день більшості захисників України не надаються всі заслужені привілеї.
Написать письма на имя городского головы э, по поводу выделения, первое, это участков земли, которые нам государство гарантировало э, людям, имеющим статус участника боевых действий. Второе, как альтернатива, это выделение э, участка земли под строительство жилого комплекса, в котором квартиры будут предназначены для участников АТО. Третий вопрос – это, согласно законодательству, четыре процента вновь построенного жилья на территории города должны э, отходить там в фонд или распределяться для участников АТО.
Проте деякі своєрідні бонуси учасники АТО все ж таки мають. Власники бізнесу в якості допомоги надають героям спеціальні знижки та пропозиції. Кількість підприємців, які бажають долучитися до благодійності на адресу учасників АТО, збільшується. Зокрема, захисники країни можуть отримати спеціальну картку «Україна разом». Вона дає право на спеціальні знижки.
Зашел к ним на сайт, нашел в интернете и зарегистрировался полностью всем, по, по всем позициям, как это сам. Эм, Она дает и скидки э, в мага- сетях магазинах, вот, и на заправочных станциях ВОГ. Плюс Магазины. То есть одна карточка работает как бы на всех направлениях скидок.
На сьогоднішній день у Южному п'ятдесят чотири учасники АТО. Всім їм у більшій чи меншій мірі потрібна допомога. Громадська організація «Ветерани АТО міста Южне» стане тим місцем, де цю допомогу можна буде отримати.
І до інших подій. Рятувальники розповіли, що граната, яку знайшли у понеділок, була без запалу. Нагадуємо, гранату Еф один виявили під деревом по вулиці Приморській. Вибухотехніки, які прибули на місце, встановили, що вона часів Другої світової війни і загрози життю та здоров'ю людей не представляла. На міському пляжі з'явилися три площадки для гри у пляжний волейбол. Будівництво спортивних майданчиків велося з початку літа. Офіційне відкриття пройшло на центральному пляжі двадцять сьомого серпня. Захід був приурочений четвертому туру чемпіонату з пляжного волейболу, який проходив в нашому місті цими вихідними. Участь в змаганнях взяли сорок одна команда з всієї України. Детальніше у матеріалі Юлії Гринишиної.
В успіх пляжного волейболу в Южному вірили лише ентузіасти. Три площадки на центральному пляжі з'явилися спільними зусиллями активістів, бізнесменів, підприємців, а також головних підприємств міста. Близько десяти організацій виділили на будівництво стадіонів майже мільйон гривень. Прапори меценатів розміщені на флагштоках навколо стадіону. Стяг Южного серед них не майорить. У Южненському виконкомі в успіх пляжного волейболу не вірили. Надалі ж обіцяють підтримувати.
Мы сделаем все, чтобы э, вот этот вид спорта, это олимпийский вид спорта, э, пляжный волейбол, э, был одним из таких ведущих видов спорта в городе Южном. И я уверен, что м, с- к нам будут приезжать э, спортсмены не только Украины, а из дальнего и ближнего зарубежья. И мы сделаем все возможное, чтобы этот вид спорта, э, б- э, ну, скажем так, был одним из приоритетных в городе Южного, и чтобы здесь проходили международные соревнования. Потому что для этого создано все. Вот и, э, город сам, инфраструктура города, море, пляж. А это как раз все очень-очень взаимосвязано.
Урочиста церемонія відкриття почалася з параду спортивних команд. На чемпіонат в Южний приїхала сорок одна команда зі всієї України. Команда маленьких черлідерів виконала спортивний танець. З привітаннями виступили організатори та міський голова Южного. По завершенню урочистої церемонії офіційні гості та активісти отримали на пам'ять тематичні футболки та кепки.
Всю ответственность. Э, На сегодняшний день э, лучшего стадиона построенного нету. Есть исторически сложившиеся э, пляжные корты в Киеве, да, э, на площадках Альмека Бич, э, на берегу Днепра. Есть площадки э, в Херсоне, есть площадки в Николаеве, но вот построенного стадиона с нуля, притом построенного за кратчайшие сроки, да, буквально, то есть вот мы еще в марте приезжали сюда и говорили, вот здесь вот будет площадка, и уже в июне месяце, в июле, да, то есть э, у нас висят красивые флаги, у нас играет музыка, у нас стоят палатки, висят сетки, и ни много ни мало собралась сорок одна команда. Для сравнения, в чемпионате Украины, э, ну, больше шестнадцати команд крайне редко, когда принимают участие.
У чемпіонаті з пляжного волейболу взяли участь чоловічі та жіночі команди. На змаганнях були задіяні всі три спортивних майданчика. Спортсмени з Києва, Херсону, Миколаєва, Валяви, Одеси та Чорноморська позмагалися за звання найкращих. Від Южного у чемпіонаті брали участь п'ять команд.
Нам в большей степени очень понравился песок. Песок отличный, чистый, мягкий. Приятно играть на площадках. Это здорово. У нас э, площадка на тринадцатой станции Фонтана. Там три площадки. И одна из них женская, две мужских. На таком же уровне проходит.
Южненські команди не змогли здобути жодного призового місця. Найсильнішими у пляжному волейболі виявилися одесити. Проте у наших спортсменів з появою місця для тренування з'являється перспектива на перемогу в майбутньому.
Це була остання інформація випуску. На цьому я з вами прощаюсь до середи. На все добре.